Доброго ранку, дівчатка, хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Дітки, яка зараз пора року? Вірно, зима. Як лагідно ми називаємо зиму? Так, зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще веселі зимові розваги та чудові свята. А щоб дізнатися, яка гостя приходить кожного разу на зимове свято, відгадайте загадку. В сукні зеленій стою цілий рік, сонечко світить чи падає сніг. Голок багато в гадзівстві тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Молодці, дітки, так це ж ялинка. Ми називаємо цю гостю ялинкою, але наукова назва цього дерева – ялина або смерека. У світі нараховують близько п'ятдесяти видів ялин. Ялина – це хвойне вічнозелене дерево. Гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають навіть краплі дощу. Найбільш красиві гілки у блакитної ялини. Частина з них зелені, а інша частина має блакитний відтінок. Ялина приносить велику користь звірам і птахам, що живуть в лісі. З ялинових шишок птахи дістають насіння, якими вони харчуються в суворий зимовий час. Особливо подобаються насіння ялини шишкарям, які навіть свої гнізда в'ють на ялинових гілках. Не відмовляються поласувати насінням ялини і дятли. Вони затискають ялинову шишку розвилці дерева і своїм міцним дзьобом дістають з неї насіння. Насіння, яке падає на землю, або проростає, або дістається лісовим мишам. Копитні тварини взимку поїдають молоді ялинові пагони. А між коренів зеленої ялинки ведмеді викопують свої барлоги. Привертають лісових мешканців до ялин ще гриби, яким подобається рости поряд з цими деревами. І сьогодні, малята, ми з вами зробимо ялинку з конструктору. Тож починаємо.
Молодці, діти! Що сьогодні ми конструювали? Яку ще назву має дерево ялина? Що нового ви сьогодні дізналися? Які ялини вийшли у вас? До побачення, мої любі! До зустрічі!